Випускаю малюків. Випускаю малюків. Подивіться, що зараз буде робитися. Моїх улюблених бішончиків випускаю я. Хтось десь пробіг. Класнючий, капець. Тепер не класно, класно бігати. Скошена трава, вам класно бігати. Грай, грайтеся, грайтеся, всі, всі грайтеся. Всі грайтеся. Грайтеся. Ну, конечно, конечно. Сапфір, ну що ти зробив, а? Туди не треба залазити. А він метку там поставив, пожалуйста, попробуйте. Вот, вот мої красавчики, мої, мої красавчики. <laughs> Як їм класно. Ой, як їм класно. Розплідник, Bright Star Dog, будь ласка. Монопородний питомник, розплідник бішон фрізе в Україні. Куча дел, куча дел. Куча дел у них. А, та, м'я- м'ячик я кинула, і кинула м'ячик. Я, я кинула м'ячик. Я, я дійсно кинула м'ячик. <laughs> Малюк прибіг до мене і хоч, хоче, щоб я йому дала м'ячика. Я, я кинула м'ячик, я кинула м'ячик, да, я кинула м'ячик, так. Так, так, так. Мартик, успокойся. Луна тоже успокойся, пожалуйста. Где другие? Луна! М- Мишель! То що такое? Кожному треба там поставити отметку. Вот так вот іграшки даються с- нашим собакам. Молодец, Барби, молодец, молодец, умница, хоть рядышком. Ну що ти робиш, Ріко? Малюк Ріко, п'ять місяців, вільний. О, а цей от от Роні, де отметку поставив. Отак от ми вибігаємо на прогулянку.
Мої бішони, мій бішонарай. Молодець, молодець, ще Патріція там, ну всі, всі. Господі, їм треба поставити, ще й Елі зараз піде. Їм треба поставити просто е, якийсь стовпчик там, і так по, по очереді всі. Ще Еліс там пішла. Тепер зараз Мартік там піде після Еліс. От вони всі такі, Мартік, так, так, молодці, всі в одному місці, всі в одному місці. Ой, хтось один там сходив і все. Опа, Роні, Роні, малюк Роні, п'ять місяців. До речі, вільний. Будь ласка, запитуйте. Ронік, Ронік, безстидник. <laughs> А ты какать сел, да? Мой какать сел, мой хороший мальчик сел какать, да? Рико мой сел какать. Молодец, молодец, молодец. Вот такі мої бішонарай. Розплідник Bright Star Dog, будь ласка. Запрошуємо. Два вільних хлопчика в нас є. Від суперпари. Від суперпари, так? Вітання усім передавай, Сафірчик. Що, Мартик, думаєш, як там ще поставити метку? Ні, нельзя. Давай тобі. Ось воно. І шурши, і пищи. От малюки, от малюки. І шуршить, і пищить. Боже, яка краса! Яка краса! Ай, ай. Ай. Розплідник, мій, мій гарнюний розплідник, та. Справа мого життя. Сафірчик молодець, Сафірчик, ой, молодець, умница, заводилка такий. Ой, Сафірчик молодець. Так, прогулянка. То какає, то грається. <laughs> Барбі какає, Кронос пісяє на неї <laughs> метить. От таке, от таке от життя в розпліднику. І ніяк не зробиш по-іншому. Да. Це життя всередині. Це всередині. <laughs> Це малюк Ріко. Малюк Ріко. Він вільний. Шоу, шоу розведення, дуже класнючий малюк. На виставу ми з тобою записалися, щось я тут за, запуталася. Да, малюк Ріко? Чекай, Ріко, Ріко, подожди, Ріко.
Да, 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 я хочу тебе зняти, але бачиш, я лапками там за там тріногою десь. Ріко. Такий от мій Ріко класний. Ми з ним на виставу записалися в Жешув, да? Ми їдемо на міжнародну виставу з ним в Жешув. Ми тільки виповнюється шість місяців, ми зразу з тобою в Жешув. Так, ми зразу, ми зразу, щоб нам, нас експерт описав, щоб побачив, які ми класнючі. Так, так. Да, синок? Да, синочка? Ти класний? Ой, ти такий класний! Ріко! Ріко, Ріко! Так, все, все, да, я поняла. Тебе кликати не можна. Тебе кликати не можна. Інакше ти на камеру скачеш. Так. Так. Мішель, не пристраюйся, будь ласка. Мішель, Мішута, не пристраюйся, будь ласка. Не надо. Роні, Роні, синок. Хто там у нас є? Такі от ми. дев'яте травня двадцять п'ятого року. Ми такі всі цікаві. Бабулька, прабабулька наша Еліс. Еліс, Еліс, не пристраюйся. Всі розуміють. Ніби заборів немає, але ж цікаво. Цікаво щось новеньке опісяти. От малюки під тую. <laughs> Класнючі. Ой, ой. А хто буде такий брудний? Хто там буде брудний? Хто там на спині вошкається? Хто там на спині це робить? Хтось з кобілів. Певне, Сафір. Певне, Сафір, так. Мені так подобається, як малюки граються. Це взагалі. Куда? От куди ти ту паличку носиш? М? Куда ти той прутик носиш? М? Мішелька, що ти робиш? Для чого ти так хочеш зробити? А? Мішелька, для чого? На спині тобі треба побавитися.
Все, успокоїлися, успокоїлися. Перших десять хвилин це сумасшествие, да? Патріція, скажи, це сумасшествие. Прибігають, щось хотять, щось бігають, пісяють везде, да? Ти не була замічена ні разу, правда, Патрік? Патріція, Патріція, моя красотка. Ой, ой, тих, тих, тих. Так. А от і я. А от і я. Це мій розплідник. Хвалюся, хвалюся, хочу кожного з вас з них показати. Ну, просто, щоб ви розуміли, які вони класнючі у мене. Усі, кожен, кожен, кожен класнючий по-своєму. Пишаюся кожним із них, хто в мене є. Ще пишаюся своїми дітьми. І наблюдайте, спостерігайте, вірніше. Так, Луся, Луночка, Луна, доць. Луна. Віолета? Віолета? Віолета. Кронос, що ти там за Елькою ходиш? <laughs> Ти що там винюхуєш? В неї була тічка вже давно. <laughs> Недавно, вірніше. Була вже тічка. О, Патрік прибігла. О, <laughs> Ронька прибіг. Роні, Ронік, синок. Так, до тебе хоч не говори. <gasps> А ти мої окуляри взяв і гризеш. Як так, як так в тебе виходить? Скажи мені, будь ласка, а, Ріко? Як так? Мамини окуляри, я в них кошу траву. Все, не цікаво вже, Ріко? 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 Опа. Ну, от таке у нас дев'яте травня. Друзі, до зустрічі. Пару днів передих і знову покажу свою гарну гарнюнь. Що хочу хвалитися, недостойні похвали і моєї, і вашої. Сафірка, Сафірочка, Сафір, Сафір, Сафір. Всім до побачення, кажи. Кажи, всім до побачення.
Мішель. Каже, всім до побачення, Мішута. Патріція. Патріція. Каже, всім до побачення. Патріція. Патріція. Каже, всім до побачення. Так. <laughs> Так, всім до побачення. До наступної зустрічі. Такий наш розплідник. Така наша прогулянка сьогодні, дев'яте травня двадцять п'ятого року. Любимо і вміємо гуляти. <laughs> Опять напісяв. <laughs> Гарного дня вам, друзі.